Я за тебе!
За меня загинули?
І за тебе ти виступав там, говорив, що треба знести Майдан, розстріляти людей. Мене друзі загинули і гинуть зараз на сході.
Что ты хочешь от меня, объясни?
Я хочу, щоб ти став на коліна, вийшов двадцять першого числа, перед людьми, які там лежать.
Перед кем? Перед кем?
Падла ти мене.
Не плюй на меня.
Я не плюну, я плюну на тебе.
Говорю, не плюй на меня.
Сволоч ти, негідник.
Иди лечись.
Що мені лікуватися?
Ну потому что выглядишь больным.
Да, я вигляжу больним, ти ж падлюка ти.
Так, охорона.
Ого. Сука ти.
Да, да, да.
Шановний,
Заспокойся.
Він не хворий.
Заспокойся.
Нормально, по заслугам.
ты что, тварь, блядь?
Тварюка ти!
По заслугам.
Животное.
Животне ти!
Мало.
Вбивця, негідник!
Так что мне прекращай, ну послушай.
Та це ще мало, це ще квіточки.
Розказуєш, я розумний. То втекло, це вже появилося.
Сміливі стали.
Що ти дивишся?
Тебе нравится так жить?
Мені подобається так жити.
Нравится — живи.
Я вільний, ти гнида, розумієш?
Живи.
Ти хотів людей наклонити, поставити на коліна. І сволочі, користуючись тим, що влада така, що вас гладить по головці, ти ще приходиш.